Так, всім привіт. Пускаємо трактор на культивацію. Просидів довго. Нема скоби. Забув вдома. Треба її привезти. О, тут масло не провіряв. А бачу, що уровень є. Зараз зніму запуск трактора. Так, ну вот, з першого тичка завівся, працює. Ну цей мотор у нас він дуже добре працює з турбіною. Дивіться, без димка, отако працює. Ну цей моторчик нам е, дуже нравиться, як він в общем працює. Давлення в моторі. Тихонько, ну супер. Зараз заправимо трактор і йдемо до роботи. Ну отако. А, там вода, там вода є і він не бризкає трошки. Ну це нічого. Все, далі я зніму. Так, ну що, заправляв. Е, гусениця вроде нормально натягнута. Да, вообще супер. Да, я по мотору я удивлен. Ну цей мотор працює. Ну, це і добре. Да, мені цей цепочок, якщо би зробив, щоб він був стояв тут добре. З цієї сторони теж все добре. А, тут уже закрито. Ну все. Так. Мені треба десь до ще кілометр на году. Так, такий, опа, тут дорога погана. Да.
Оба. Так. Так. Е, чого погано їхати на такий склон, бо гусениця злітає дуже швидко, бо е, задок піднімається, дивіться. Ні, ну хто знає, той знає. Е, Задок піднімається і каток не достає до самої гусениці і злітає швидко. І дуже опасно. Ну, є ж на е, друга передача, е, третій діапазон. Да, і тако, а. Мені треба наліво, тут теж такий склон. Тут так опасно все. Вот, ребята, так доїхав до поля. МТЗуха якраз трошки культивіруємо і дає мені культиватор. І МТЗуха так культивіруємо. Непогано. Да, супер. Вот тако. Ну що, гусянка в роботі. Це нереально бігати, бо він на третю.
Хотів бігати, щоб знімати щось, а це вже все. Скорость велика. Е, культивірую на три три. На кольосний там є четвертий е, діапазон. А тут лише три. Так, дай мені показати культивацію. Ну що тут на дисковці? Це таке тут. Можна лише боронкою дати. Ой, дивіться. Ні, гарно виходить, все добре. Посніму з тої сторони. Да, тут ямз, шестерка з турбіною. І не чувствує <laughs> цей трактор. А, він тут? А, давай! Да, що, трактор працює, коробка працює, по мотору все добре. Ходова, ну так, сімдесят відсотків, може більше.
Я культивірую лише пару гектарів е, з культиватором К П С чотири. Лиш де була дисковка і все. А так, е, а так решта е, все боронуємо. Там ще пару гектарів. А ну, а потім буде оранка. Теж з цим, куль- е, з цим е, трактором. Не так. <laughs> Він ледве тримає трактор. Все є. Ну все. Думаю, на сьогодні такі відео буде. Завтра вже, якщо буду культивувати або з боронкою, то зніму ще. Все, дякую всім. Пишіть, пишіть коментарі. Цікаво, що, що як.